Поступило звернення. Прошу, тут є звернення депутата сільської ради Білки Ігоря Никифоровича. То давайте, ви не проти, щоб в різному.
Не проти.
Питання різному ми.
Так.
І це є важливе питання, воно до різного не включається, це звернення депутата.
Ну нічого, ми питання про того порядку денному різному. Шановний депутат, ну це ваша пропозиція. Є задовільняє вас, щоб в різному розглянути. Я ще навіть не знайомився з тим, воно десь там тільки напередодні сесії поступило. Так, четвертої сесії.
Я правильно зрозумів, воно буде розглядатися в різному?
Так.
Як?
Шановний депутат, проводить знов апарат стоїть для зйомки. Ви за те, щоб знімати?
Проти. Зняти і викинути.
Хто за те, що будь-які відео, аудіозаписи заборонити під час роботи нашої сесії?
Зняти і викинути.
Прошу голосувати. Прошу. Хто проти? Один. Утримався? Один. Більшістю голосів, прошу, Ігор Никифорович, заберіть апарат.
Я не буду це робити.
Це ж рішення. Рішення.
Якщо я щось протиправне вчинюю, є прокуратура, є міліція, звертайтеся, так як ви обіцяли, будь ласка, тоді я виконую. Постанова суду буде, я виконую. Нема проблем. Сесії ради проводяться відкрито.
Сесії Ради проводяться відкрито і рішення сесії обов'язково для виконання на території Ради для всіх без виключення. Рішення сесії прошу виконувати.
Приймайте.
Ви відмовляєтеся виконати
Подавайте в суд.
рішення сесії.
Так.
Добре. Беремо.
Будь ласка, зразу мені надайте копію цього вашого рішення по цьому голосуванню.
Буде копія заборонити.
Для оскарження його мені, щоб я оскаржував в суді.
Дамо копію.
Добре.
Добре.
Думаю, ми самі не підемо, бо він собі знімав що хоче.
Добре, шановні депутати, сесія переноситься на слідчу п'ятницю на другу годину. Я закличу, попрошу адміністрацію, присутніх, попрошу міліцію, правоохоронні органи, хай підтвердити неоформлення рішення сесії, одне рішення ми прийняли на сесії.
Так, я теж за.
Я сесію не закриваю на слідче пленарне засідання. Значить, рішення сесії ми скажемо згідно закону, людина не виконує. Людина не виконує своє рішення сесії. Пленарне засідання сесії оголошую закрите.
А на голосування ви забули поставити.
Підтримали.
Хто? А ну результати мені оголосіть, будь ласка.
Всі.
Оголосіть.
12 чоловік за, Білий проти.
Хто проти? Ви бачили мою руку?
Оксана Олексіївна утрималася. Ви бачили це?
Що ви таке виробляєте?
Добре, зараз ми правоохоронні органи, прокуратуру.
Проведіть голосування так, як вимагає чинне законодавство. Поставте на голосування.
Ні,
Ви неправомірно закрили сесію.
я сесію не закриваю, я пленарне засідання.
Ви неправомірно перенесли її. Ви порушили знову закон.
Коли принесли?